Вітаю, цифрові кочівники, любі люди та ті, хто все ще намагається знайти свій найкращий ракурс. Так, ті, хто досі не може зрозуміти, що краще посміхатися очима чи опускати підборіддя. Ви натрапили на цей посібник з позування, а це значить, що він вам, мабуть, потрібен. Ми всі це проходили, гортаємо нескінчені фотографії, дивуючись, як усі інші виглядають такими фотогенічними без жодних зусиль. Якщо ви шукаєте якісь революційні поради щодо позування, то тут їх не знайдете. Це не бабусин посібник про те, як виглядати природно на фотографіях. Це для тих, хто бачить себе на фотографіях з друзями і починає сумніватися у всіх своїх життєвих рішеннях. Будемо відвертими, мистецтво позування таке ж природне, як пластична хірургія. Але ж ми всі просто намагаємося вижити в цю цифрову епоху, чи не так? Ох, дівчата, тиск шалений. Суспільство каже нам, що ми повинні виглядати невимушено шикарно, ніби ми щойно прокинулися такими, випадково спираючись на цю цегляну стіну. По-перше, поза рука на стегні. Класика, але, чесно кажучи, вона може зробити вас схожими на людину, яка чекає на своє замовлення в Макдрайві. Спробуйте легенько покласти руку на стегно, можливо, з витягнутим пальцем, ніби ви зараз викладете якісь серйозні знання. Або просто тримайте уявний келих вина, це завжди додає шарму. А потім є ще дотик до волосся. Це мало бути кокетливо і невимушено, але часто виглядає так, ніби ви боретеся з нашестям мух. Порада професіонала – не піддавайтеся бажанню постійно чепуритися перед камерою. Тепер, панове, ви теж не викрутитеся. Ми знаємо, що ви теж таємно хочете добре виглядати на фотографіях, навіть якщо вдаєте, що вам байдуже. Найпопулярніша поза для більшості хлопців – руки в кишенях. Дивіться, це класика не просто так, але, чесно кажучи, це кричить «я не знаю, куди подіти руки». Спробуйте щось змінити. Одна рука в кишені, інша поправляє неіснуючий годинник. І, будь ласка, заради всього святого, уникайте пози братські обійми з вашими друзями. Якщо це не щирий, зворушливий момент, це просто виглядає награно і банально. Розділ четвертий – просунуте позування, тому що іноді базового просто недостатньо. Отже, ви опанували,
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this.
ведете глибоку розмову з повітрям. Що б це не було, віддайтесь цьому повністю.
Розділ 5. Бонусні пози. Коли ви хочете збентежити майбутнє покоління. Відчуваєте себе особливо авантюрно. Давайте зануримося в деякі справді химерні пози, які змусять людей чухати потилицю ще багато років. Уявіть це як свій слід у світі, одне незграбне фото за раз. Спробуйте людський крендель. Викривіть своє тіло в положення, яке змусило б плакати інструктора з йоги. Мета тут – досягти максимального дискомфорту, якось роблячи це навмисно. Або пробудіть свого внутрішнього тваринного духа за допомогою пози «збентежена тварина». Виберіть свою улюблену істоту і спробуйте наслідувати її найздивованіший вираз. Бонусні бали, якщо ви зможете включити деякі рухи інтерпретативного танцю. Розділ 6. Остаточний, безпомилковий, безпрограшний секрет позування. Спойлер, його немає. Ось правда, немає секретної формули, щоб добре виглядати на кожній фотографії. Іноді ви будете виглядати як велична газель, що граціозно стрибає по Серенгеті. В інші дні ви будете виглядати так, ніби щойно програли битву з тостером. Справжній секрет – впевненість, або хоча б вміння вдавати, поки не вийде. Володійте своєю позою, навіть якщо вона смішна. Прийміть незграбність. Зрештою, життя занадто коротке, щоб ставитися до себе занадто серйозно. Розділ 7. Ідіть і позуйте, або ні, як хочете. Ось і все. Абсолютно непотрібний посібник з позування для фотографій. Чи зробить він вас найфотогенічнішою людиною на планеті? Навряд чи. Чи подарує він вам кілька смішинок і, можливо, допоможе вам прийняти незграбність, яка супроводжує людське існування? Ну, це залежить від вас. А тепер ідіть і позуйте, мої друзі. Або ні. Чесно кажучи, нам все одно. Робіть, що хочете.